Приміщенні Народного руху, і завтра з одинадцятої години, з одинадцятої години буде проводитися прийом.
Завтра чи в четвер?
Перепрошую, в четвер, я вже перескакую, в четвер. В четвер буде відбуватися прийом, і тому я звертаюся до вас, і вже розіслані, я не знаю, Марічка вже розіслала по засобам масової інформації, розіслала вже повідомлення, що просимо дати оголошення щодо, власне, прийому народним депутатом України Олексієм Кайдою. Такі прийоми будуть відбуватися щомісяця.
По четвергах.
Прошу?
По четвергах, але вони приймальня.
Як, як, як правило, по четвергах, як правило, по четвергах, але все дуже буде залежати від е, того графіку, який затверджений в Верховній Раді. Адже, наприклад, ми, наприклад, не голосували за той графік, який от зараз затвердили на наступну сесію. Чому? Тому що було порушений закон України про регламент. Бо регламент це вже є не просто підзаконний якийсь акт, це є, це є закон України. І відповідно, якщо там чітко розписано, як мають відбуватися, як має бути, яка має бути розстановка пленарних засідань, вірніше, тижнів, яка має бути розстановка засідань в комітетах і робота в округах, натомість вони то перемішали, чому? Бо підстроювали під празднички, там перше мая, дев'яте мая, там восьме марта і тому подібне.
Вони об'єднали два тижні
Проти. Так, ми, ми, ми виступали проти того, але вони взяли докупи об'єднали. Відповідно, в мене так само буде десь зміщений графік, в залежності від того. Але, як правило, це буде тиждень роботи в окрузі і е, буде відбуватись прийом. Так само буде і Михайло проводити прийом у себе на окрузі та по районах їздити, зустрічі з виборцями проводити.
по районах.
Тобто е, Михайло не буде зараз проводити прийом у Тернополі, це буде в регіоні, так?
Ну, це ж...
Так.
Так само буде і у пана Олега, але пан Олег за партійним списком, тобто приймальня у вас спільна.
Е, пану, так, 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 так.
Ні, справа в тому, що і я, і пан Олег всі можемо приймо- прийом, робити прийом там в ці, та, по всій Україні, і, і в цьому ж саме в місті Тернополі теж можемо проводити е, прийом.
Хоч по всій Україні.
Але якби десь в мене там більше зобов'язання перед округом своїм є, то, то я маю там заплановані зустрічі, теж прийом проводжу. Олег десь ну, так само по всій області може їздити, він і по партійному списку, тобто відповідно.
Він на Полтавщині буде проводити прийом, бо я кажу, що він є уповноваженим по Полтавській області. Відповідно, там буде.
Очевидно, ви будете кожного місяця робити певне е, оголошення і про, про саме той день, тому що наперед ви ще цього не знаєте.
Так, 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 так. Так. Абсолютно правильно. Тобто за, за пару днів буде дано оголошення, до вас звертатися для того, щоб давали оголошення там-то і там-то.
Дякую.
Дякую, будь ласка.